Українська гельсінська спілка з прав людини розшукує зухвалих порушників прав людини, аби вручити їм головну антипремію країни «Будяк-2013». Особливі прикмети: пишуть закони, які порушують права людини, обмежують права людини, несправедливо засуджують чи притягують до відповідальності. Номінантів на антипремію визначають українці, кожен може подати заявку до оргкомітету та висунути свого номінанта. Антипремія «Будяк року» була заснована з метою привернення уваги громадськості до брутальних порушень прав людини. Міліція та громадські організації вирішували долю приймальників-розподільників для дітей. З цією метою у Києві відбувся круглий стіл за участю представників Міністерства внутрішніх справ України, Мінсоцполітики, місцевого самоврядування та громадських організацій. Учасники заходу зазначають, що у спецустановах дітей у першу чергу повинні виховувати. В Україні немає поняття «дитина в кризі», що потребує соціалізації, а не перебування в установі, в якій знаходяться злочинці. Протягом літа 2013 року більше сотні дітлахів віком від 10 до 17 років з дитячих будинків Тернопільської області навчалися життєвим навикам та відпочивали у літніх таборах. Життєві навички самостійності отримали близько 100 вихованців дитячих будинків краю під час реалізації 5 таборів волонтерами благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Громадські організації закликають міністра охорони здоров'я не допустити закупівлю препаратів для лікування гепатитів за корупційною схемою. У заяві сказано, що відповідно до рішення комісії тендерного процесу міністерства на торги зможе податися представник лише одного виробника. Відтак закупити міністерство зможе лише певний вид інтерферонів, що поряд з іншими використовуються для лікування гепатитів. Представники громадських організацій закликають народних депутатів, урядовців, суспільство об'єднатися у створенні Національного альянсу для боротьби з неінфекційними захворюваннями. Цю ініціативу вже підтримали народні депутати, які 17 вересня у Верховній Раді створили міжфракційне об'єднання з питань профілактики неінфекційних захворювань, до складу якого увійшли 22 представники від всіх політичних сил, представлених у парламенті. Громадські організації Закарпаття об'єдналися у коаліцію за європейську інтеграцію України та активізують свою діяльність у цьому напрямку. Закликають використати свій потужний інтелектуальний потенціал та вплив задля підтримки підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом як на всеукраїнському, так і на міжнародному рівнях.